Вітаю, друже! Це відео про те, як військовослужбовцям Сил територіальної оборони Збройних сил України зберегти інформаційну безпеку. Зараз ми воюємо не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Іноді навіть звичайне фото в соцмережах або неперевірена новина можуть нашкодити нам більше, ніж куля ворога. Що це означає? Ми повинні дотримуватися трьох речей. Що ми читаємо і кому ми віримо, що ми розповідаємо близьким і що публікуємо у соцмережах. У цьому відео розберемося, як правильно фільтрувати інформацію, розпізнавати фейки та уникати витоку секретних даних. Готовий? Тоді поїхали! Кожен день на нас валиться купа новин. Але звідки ми знаємо, що вони правдиві? Фейки можуть викликати паніку, посіяти зневіру. Тож як їх розпізнати? Перше. Перевіряємо джерело. Якщо це невідомий сайт або телеграм-канал без посилань на офіційні джерела, це привід засумніватися. Друге. Дивимось на посилання. Якщо воно коротке, схоже на офіційне, але трішки змінене, наприклад, як ось це. Це обман. Третє. Перевіряємо автора. Якщо аккаунт створений нещодавно, без фото, має лише кілька друзів, це, ймовірно, бот. Також звертай увагу на заголовки. Якщо там написано «шок», «сенсація», швидше за все тебе намагаються надурити. Не дай себе використати. Фільтруй інформацію та допомагай побратимам не вестися на ворожу пропаганду. Усі ми хочемо поділитися власним досвідом, але публікація в соцмережах може стати смертельно небезпечною. Ось список того, що категорично не можна публікувати. Перше. Фото або відео військових у зоні бойових дій, особливо з геолокацією. Друге. Знімки техніки, на якій видно номери або розпізнавальні знаки. Третє. Фото документів, навіть якщо вони здаються вам несуттєвими. І четверте. Будь-які подробиці про місця дислокації підрозділів. Не варто поширювати сумнівні публікації й дописи у соцмережах, які дискредитують Збройні сили України. Навіть якщо цей репост зробив твій товариш дитинства, якому ти дуже довіряєш. Не коментуй те, у чому ти не впевнений точно. Часто навіть у невинний TikTok вкладають ворожий наратив або вирвану з контексту інформацію, яка надзвичайно шкодить Збройним силам України. Не роби помилок. Перед тим, як опублікувати щось, подумай, чи не допомагаєш ти ворогу.
Ворог використовує будь-яку можливість, щоб дискредитувати нас. Наприклад, якщо військовий випадково одягне нашивку із черепом, це фото одразу потрапить у російські новини із підписом «Українські нацисти». Те саме стосується радянської символіки. У нашій армії заборонені як свастика, так і комуністичні знаки, бо обидва режими були злочинними. Не давай ворогу зайвих приводів для маніпуляцій. Твій мобільний телефон – це мішень. Навіть у кишені він випромінює сигнал, який ворог може зафіксувати. У зоні бойових дій телефони під забороною. Дотримуйся цього правила, щоб зберегти життя. Якщо ти бачиш дивну новину, не поширюй її. Перевіряй факти, не ведись на емоційні заголовки. Якщо бачиш ворожі вкиди, не коментуй, бо це підвищує їхню популярність. Просто повідом про них відповідальним особам. Наш інформаційний простір такий же важливий, як і фронт. Кожен з нас воїн не лише на полі бою, а й в інформаційній війні. Друже, будьмо відповідальними. Наша обережність – це наша спільна безпека.